Вітаю, друзі! Доброго осіннього ранку! З вами Oleg Delimarsky. Я сьогодні зробив свою таку ранішню пробіжку і захотів записати відео, щоб поділитися трошки такими своїми міркуваннями, своїми думками, особливо для тих колег, які починають сьогодні займатися такою підприємницькою діяльністю і які хочуть в своєму житті почати працювати в мережевому маркетингу. Можливо, хтось вже працює. І е, на превеликий жаль, що інколи ми ще не звикли до нових випробувань, які несе за собою бізнес. В такому бізнесі, як е, мережевий маркетинг, е, взагалі в будь-якому бізнесі важливо навчитися довіряти людям, будувати такі відносини і делегувати. Тож давати певні задачі своїм партнерам, своїм співпрацівникам для того, щоб розгружати ваш день. Дуже важливо розуміти, що ми йдемо займатися бізнесом саме для того, щоб мати більше вільного часу, щоб мати більш гармонічне життя. Наскільки важливо підтримувати гармонію внутрішню, наскільки важливо створювати навколо себе гармонію, наскільки важливо працювати над собою, над своїми думками і також над своєю комунікацією. Тому я завжди е, сьогодні за здорові звички. В першу чергу початок е, ранковий має мати позитивні речі, які вас будуть е, заряджати. Да? Наприклад, якщо ви встали ран, раном і сонце виходить, і у вас є можливість спостерігати, звичайно, це дуже-дуже класно. Якщо ви встали чуть пізніше, окей, маєте можливість зробити зарядку, покрутити головою собі, понагинатися вправо-вліво, окей, подихати, навчитись розуміти. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що як ми починаємо день, так ми будемо, такі результати ми будемо мати на протязі цього дню. Я, наприклад, сьогодні, я ж кажу, пробігаюся і маю ціль в цей день провести його ресурсно, корисно, будучи з своїми партнерами, своїми клієнтами в таких гармонічних відносинах. Друзі, треба дивитися за своїм здоров'ям, тому що це основа основ. От це і ем, хороша гідратація, п'ємо водичку, це і ем, час від часу очищати свій організм від токсинів, паразитів, грибків, бактерій, вірус і шлаків в нашому кишечнику, які, які м, акумулюються. І також, звичайно, доповнювати до нашого раціону хороші фрукти, овочі, також і вітаміни, мінерали, амінокислоти, які, можливо, можуть бути в формі БАДів, так як я е, співпрацюю з компанією Coral Club. Coral Club Це компанія, яка двадцять п'ять років несе в світ е, саме здорові рішення через е, продукти, які пропонує. Далі, е, що ще, що ще важливо, друзі? Звичайно, що стан, ресурсний стан. Хтось каже, от мені не вистачає енергії, немає ресурсного стану. Стан, він створюється завдяки дії. Ось, тому треба почати діяти, почати щось робити, і тоді в тебе з'являється енергія. Окей? Ем, якщо для бізнесу, це, звичайно, потрібно е, робити ті самі е, дотики, да? Е, якщо ми говоримо про мережеві, тобто знаходити е, десь переписки, комусь написати, десь, якщо холодні контакти. Потім, звичайно, назначити деякі зустрічі, е, подзвонити своїм партнерам, привітати, надихнути їх. Ось то повністю бути от в такому самі ми можемо создавати цей стан. І е, головне, що цей стан з'являється, коли ми діємо, коли ми робимо, а не чекаємо, що от я зараз сяду в медитацію. І, звичайно, я дуже люблю е, медитації. Це один основа основ теж для того, щоб е, трохи зупинити отой хід думок, який у нас постійно є. Ми дуже багато думаємо про минуле, дуже багато думаємо про майбутнє, але мало думаємо і залишаємося саме тут і зараз. Але в цьому моменті насправді все життя й проходить. Ось, тому треба навчитися бути тут і зараз. І зараз ви дивитесь відео, от, візьміть себе, потрогайте отак, от, потрогайте отак, візьміть е, ножками, потріть по, по полу. Ви відчуйте, заземліть, е, зробіть таке заземлення, що ви є тут, присутні в цьому моменті. Ось, і задайте собі питання, що мене робить щасливим, що я сьогодні маю, за що я можу бути вдячний цьому життю. Ось, тому що саме вдячність – це, це про високі вібрації. Любов, гармонія, щастя, вдячність. Це все а, отак от. Друзі, якщо ви почали працювати з мережевим маркетингом, мережевим бізнесі, ось, не чекайте натхнення зовні, створюйте це натхнення самі і станьте ви причиною натхнення для інших. Всіх вас обійняв.